Доброго всім дня! Короткий огляд банкноти України номіналом 5 гривень 1992 року зразка. Дані банкноти були уведені в обіг в 1996 році. Вилучалися в 2003 році. Неплатіжними стали в 2020 році. Дані банкноти є банкнотами першого покоління. Висота банкноти становить 70 мм, ширина 135 мм. Елементами захисту банкноти є водяний знак, зображення тризуба. Колір банкноти темно-синій. На лицьовій стороні в центрі зображено портрет Богдана Хмельницького. Зверху можна побачити слово "Україна", знизу 5 гривень. Також присутній номінал цифрою 5. На зворотній стороні банкноти зображена церква в селі Суботів. Також зверху Національний банк України, знизу 5 гривень, по сторонах номінал 5, рік 1992 рік. Серія та номер банкноти. Серія СА, номер 300 75 51 948. Дані банкноти завжди починаються з цифри 3. Підпис голови Національного банку України Матвієнко. Дані банкноти були з трьома підписами національних голів, а саме Матвієнко, Гетьман та Ющенко. Дана банкнота з підписом Матвієнко. Ціна банкноти на різних аукціонах стартує від 50 гривень і вище. Чим якісніший стан банкноти, тим вона є дорожчою. Дякую всім за увагу. Мирного вам дня!